Всім привіт! Ви на каналі Мої орхідеї, але сьогодні буде відео не про орхідеї, а про хоєчки, які в мене з'явилися новиночки з останнього, воно і було перше відео про хойки. Ось покажу, що з того часу я придбала і як поповнила свою колекцію. Тому всім, кому подобаються хоєчки, залишайтеся, приєднуйтесь до перегляду. І перша це буде ось така красуня, на мою думку, це найкраща хоя, яку я купувала ось так. Я купую зрізами, і це також був зріз, але дивіться, який пишний. Тут, здається, 4 вузлика, але вона така капусточкою росте, і це хойка ЄПС 260. Просто неймовірна красуня, в неї таке велике листя. І тут є і сплешенки, і прожилочки. Засмага в неї така гарна, багряні такі кінчики. Я її купувала зрізом. І це першу хойку, яку я спробувала вкорінити в лечузі. І вже вона десь, я бачила, ось пустила корінчик. Ось. Тобто все добре, вкорінилась. Дуже гарна хоя. Я вже уявляю, як вона буде пускати свої вусики із таким гарним листям. Звісно, місця потрібно багато для неї, тому що листя таке величеньке. Ну, але, ну, дивіться, просто неймовірна хойка. Вона в мене стоїть зараз на самому видному місці. На даний момент це така одна з моїх фаворитів. І наступних три красуньки – це Арчболдіана варігатна. Ось така хоєчка. Також дуже цікаві листочки, такі майже сріблясті із варігатністю по краях. Вона вже видала, бачите, новий рост, вже пускає вусик. Цю я купувала вже вкорінену. Ось, корінчики гарні. Листочок такий плотний, ось така красуня. Далі наступна це Silver Dollar. Дуже відома хоєчка. І також я купувала вкорінену. Бачите, купувала одним листочком ось цим, а цей вона вже мені видала вдома. Але листя в неї дуже ніжне, і вона з таким пошкодженням через те, що ось ця хоєчка, я їх коли поливала і ставила біля неї, а в неї гострий кінчик, і ось поцарапались ці листочки. А вона ось так дуже яскраво реагує на всякі пошкодження, і цей листочок такий вийшов не дуже гарний. Колір просто неймовірний, вона не схожа ні на одну хойку за кольором. Дійсно, така ось сплешенка. Наприклад, це в нас нова хост. І бачите, яка тут заливка, вона така срібляста, а в Silver Dollar вона така якась більш зеленувата, ближче до салатового. Ну, такий цікавий колір. Низ листочка в неї такий плямистий. Також цікавий, бачите, ой, не там показую. Ця хоєчка не з дешевих, ціна на неї тримається. І така вона ніби з першого погляду нічого особливого немає, ну, але така досить цікава, коли типу, вона потрапляє до тебе, а не на картинці, коли ти бачиш її вживу. Ось, вона також випустила, ну, цей листочок вона мені видала, і зараз ось там ще щось, якийсь листочок прокльовується, має бути. Такий ось Silver Dollar. Ну і нова ось така хойка. Це я купувала нещодавно зріз, останню, яку я придбала. І зараз вона в мене стоїть на вкоріненні. Такі листочки в неї невеличкі, гарна заливка. Знизу вони, звичайно, ось так, без плямистості. Ну, така, ну, важко щось судити по двох листочках, ну, але далі будемо бачити. Досить непогана хоєчка також. Наступна трійка – це Virble Grace. Ось підписано. Має таку заливку, такий сплешенки. Також купувала вкорінену. І вже вона мені проклюнула вусик. Бачите, там листочок ось іде. І тут вусик іде. Так що ось така красунька. Листочок невеличкий, але такий восковий, тверденький. Ну, тобто красунька. Знаю, що вони, коли виростають великим вже кущиком, то дуже гарно вона виглядає. Далі Рангсан. Також купувала. Цього разу у мене дуже багато вже вкорінених з двома листочками. Це був ось цей листочок, ой, і ось цей. Цей листочок, видно, був стрес в нього. Тут є такі зачатки <laughs> сплешу, але чомусь він так і не набув тої яскравості і такий залишився собі маленький зелененький. Тут також небагато сплешу, а далі вже пішов ось новий рост. Це вже листочок в мене виріс. І він ще росте, він такий зараз ще м'який, ще гнеться. І тут вже дуже багато сплешу, така вже гарна заливка. І ось ще листочок лізе молоденький. Тобто дуже вона гарно виглядає, особливо з цим новим листочком. Ось така хойка. Ззаду лист звичайний. Листочки такі середнього розміру і такої середньої плотності. Ну, але також дуже гарна. І третя, ось назва її. Lacunosa Red Leaves from Las. Ось така вона, це з мініатюрних таких мілколисних хойок. Також гарна заливка, гарний сплеш. Цих два листочки також вона мені видала вже в домашніх умовах. І також, бачите, заливка набагато краща, ніж в попередніх листочках. Вони в мене зараз стоять під таким білим світлом в акваріумі. І чудовий сплеш. Що ще скажу про освітлення? Наприклад, мою хойку, яку я минулого разу показувала, Еліптика Splash, яка в мене знаходилася тут під штучним освітленням. Дуже гарний сплеш вона видавала, потім я їх садила, так як і планувала, дві разом, і поставила на східне вікно. Там дуже гарне сонячне світло до обіду. І чомусь нові листочки, які вона випустила вже на денному освітленні, на сонячному, вийшли не такі яскраві, не з такою заливкою, як попередні, тому і вона в мене зараз стоїть на полочці з орхідеями і зараз під лампами. Тому освітлення також потрібно підбирати. Ось. А це така, я так думаю, що рости вона має швидко. Вона також була вкорінена, ну, але не сильно. Тут декілька корінчиків тільки видніється. Ну, але листочки вона вже пустила, значить, все добре, значить, коріння там є, і вона себе досить непогано почуває. Ось така хойка. Також подивлюся, можливо, знайду цвітіння, то вставлю. Я так думаю, що вона буде гарно виглядати в якійсь корзині підвісній, і така буде ліанкою собі рости.
Наступна трійка — це хоєчка компакта. Звичайна, мені її прислали в подарунок. Зріз, і вона в мене ось стоїть на вкоріненні вже досить довго. І, наскільки я знаю, вона славиться досить повільним ростом. Ну і вкорінюється, <laughs> можна сказати, вона також досить довго, тому що корінчиків я ще не бачу. Ну, але подивимося. В неї таке цікаве листя, кучеряве, таке закручене, має невеличкі сплешинки, такі зовсім маленькі, де-не-де. Ну і такі плотненькі листочки в неї, і вона, ну, як я вже сказала, досить повільно росте. В мене такої не було, але наскільки я читала, то вона досить повільна в рості. Ось така цікава хоєчка. Ну, будемо надіятися, що скоро вона вкоріниться. Так, наступна хойка, це в нас, зараз прочитаю, бо не пам'ятаю назви. Карноса Rank Left Splash. Ось така хойка, також мені прислали в подарунок з іншими хоєчками, які я замовляла. Такий зріз. І також він зараз стоїть в мене на вкоріненні. Листочки такі досить гарні, особливо ось цей листочок. Він такий з яскравою сплешем, з яскравим. І, ну, форма така досить гарна, такі кругленькі, схожі на обовату. Ось така краса. Також в мене зараз стоїть на вкоріненні. Ну, але я цю отримала пізніше, ніж ось цю, тому ще не страшно, що вона не вкорінилась. В неї ще є час. Ось така красунька. Надіюся, якщо всі листочки далі будуть ось таким ярко вираженим сплешем, то буде дуже гарно. Ось така хоєчка. І ось обовата варієгат сплеш. Яскраво вираженим сплешем. Довго я її шукала, важко їх таких знайти. Вони зазвичай продаються, коли мало сплешу на ньому, і воно не так виглядає. Ну, а ось таких, якщо виставляють на продаж з яскравою такою заливкою, сплешем, то їх досить швидко <laughs> розбирають і важко її забронювати. Ну, але ось мені вдалося такий листочок один придбати. От вона вже пустила корінчики, вона була вкорінена, але в моху. Ось вона вже видніються, корінчики проросли до стінок стаканчика. Так що надіюсь, що все буде добре. Вона ще, бачите, така хитається трішечки. Ну, але нічого. Воно таке листя в неї, саме цей листочок, він такий кучерявий, а взагалі-то вони мають бути такої форми. Якось цей.
Кругленькі, ну, але бувають і ось так кучеряві через те, що ось там посередині біла варієгатність. І так бувають вони трішечки такої форми вигнутої. І наступні, оце я хої набрала. Аж сама не очікувала, ніби купуєш так по декілька штук, а назбирується досить багато. І це такі довголисні хоєчки. Все були зрізи, да, це все зрізане, вкорінені. Ці з одним листочком, ну, тут з двома. І почнемо з цієї. Ця хойка в мене дуже довго вкорінювалась. Я вже й декілька разів навіть виймала, дивилася, чи там все добре, бо думала, що загнила. Спочатку там була така велика-велика ніжка довга, і я її посадила в більший стаканчик. Вона в мене довго сиділа, нічого не видавала, я її потім пересадила, обрізала цю ніжку в менший стаканчик, також вона довго сиділа. Ну ось нарешті вже побачила, є корінчики. І ця хойка називається Hoya SP19 або Саматра, здається. Так, Саматра. Вже тут немає всієї тієї краси, тому що за весь час, поки вона стояла на вкоріненні, волога з листочка вийшла, і він так поблід трішечки, тому будемо чекати нових листочків вже свіжих і тоді вже милуватися ними. Ну, також дуже гарна, є сплешинки, є активні такі виражені прожилочки, довголисна така, ось така хоєчка. Далі це в нас хоя Таїланд. Зараз ось назва. Також зрізом куплена. От я не пам'ятаю, чи вона вкорінилась вже чи ні. Он є корінчики. Листочок схожий мені з Фінлансоні дуже. Також такий довгий, з сплешинками і з прожилками. Ну, я люблю ось такі крокодильчики. Мені всі фінлансоні подобаються, ну і все схоже на нього. Ось така хойка. Але бачите, як по кольору відрізняється. Він набагато світліший. Хоча будемо бачити вже по наступних листочках, тому що один листочок від іншого також може відрізнятися кольором. І це в нас хойка. Це, здається, ще не вкорінена. Не бачу корінчиків. Ось називається так.
Також має довгий листочок, прожилки, сплешенки, ну, але тут він ще в якихось п'ятнах, мабуть, від обробок. Ну, насправді, коли я пам'ятаю, коли я обирала цю хойку, замовляла, там в продавця була така вже велика гілочка вкорінена, і вона просто виглядала шикарно, ну, але я не встигла, і вона мені запропонувала ось зріз. Я взяла зрізом. Ну і, звичайно, по одному листочку важко побачити всю красу, ну, але коли це була велика рослина, вона була дуже гарна. Тому чекаємо, <laughs> чекаємо, коли будуть нові листочки. І четверта хойка, яка також в мене досить довго вже стоїть на вкоріненні, називається Incrassata Eclipse. Ось такі довгі листочки з такою варієгатністю по боках. І з такими, бачите, сплешем, з таким от сірою заливкою ще. Він, так як довго стоїть на вкоріненні, там досить невдала в нього сама ніжка, вона дуже коротенька. І коли я її придбала, вона вже була посаджена, але коріння ще не було, тобто її тільки висадили. І вона була така коротесенька, і кінчики були загнивші. Я їх обрізала, і там залишилася досить коротенька така ніжка, обробила Максимом, потримала її. Ну, але, бачите, щось вона дуже довго вкорінюється. Надіюсь, звичайно, що все-таки вона пустить корінчики, що вона не пропаде. Дуже вона мені сподобалась, оці листочки з цим сплешем, з цією варієгатністю. Ця варієгатність мені дуже нагадує Керрі Спот Марген. Такими, вона не чисто біла, а з такими як вкрапленнями зеленими. Ну, така цікава, цікава. Надіюсь, звичайно, що вона вкоріниться. Ну, але поки <laughs> корінчиків не видно. І на завершення ще три таких новиночки, які такі трішечки більші вже, не по одному листочку. Сів телефон, тому вже знімаю вечором. І ось три моїх заключних хоєчки, які такі вже трішечки більші, ніж решта. І перша це у нас ось така красунька. Я її також купувала вкорінену вже, але вона була в горщику непрозорому великому, тому я її пересадила, і тут ще воно не зовсім видно корінчики її. Ну, але воно там є, тому що я <laughs> пересаджувала. Ось така красуня називається Пху-Вау.
Насправді вона має дуже гарний сплеш, тому що хойки такого сорту, які мені зустрічалися раніше, у них було менш вираженого ось цього сплешу, ну, приблизно ось так, як цей листочок. Ці два листочка взагалі такі гарні, з гарною заливкою. Також плотні такі вони, пластикові листочки. Ну, така красунька, такий вузлик в неї на три листочка. Поки що ще немає ніяких ростів, ще вона спить, <laughs> думає. Ну, вона ще не пустила корінчики, щоб було видно. Ну, для неї це також стрес, що я її пересадила. Ну, ось така красуня. Наступна це Chicken Farm. Також дуже гарна. Ну, вони всі мені гарні. Має гарний сплеш. Це такий ще новий листочок. Він не зовсім затвердів ще. Ось такий красивий, доволі великий листочок. І ось цей, я так розумію, ні, це твердий, але, бачите, видно, по яскравості він відрізняється від попередніх, десь, мабуть, або сонечко світило, ну, не знаю, або що з ним сталося. Ось такий новий листочок, взагалі гарний. Також ще не... А ні, видніються корінчики ось. Також я його пересадила. І закріпила ось так скріпочкою, не скріпочкою, а тримачами від орхідеї. Можна скріпочками закріплювати, щоб вона не хиталася в різні сторони, так як ще погано була вкорінена. Ось така хоєчка. І третя хойка — це така найбільша з цих, які я сьогодні показувала. Змінила паличку. У мене була звичайна така ось. Але я тут розбирала, такий в мене був букет з гілок сухих, і я його вирішила розібрати, там з такими підсвіточками було. І не викидала ці гілочки, вирішила ось так ось використати в якості підпори. Це в мене хойка Джормані. Ось, фокус навівся. Також має плотний лист, як і здебільшого всі. В мене немає м'яколистих хой ще, здається, поки що. Мені якось до вподоби більше ось такі твердолисті. Вже вона ось випустила малесенький листочок, пішов в ріст. Коріння ще не бачу.
Ще не проглядаються активно корінчики. Ну, але також вона тільки нещодавно була пересаджена. В принципі, це все. Тут у мене напав голод <laughs> під час того, як я вирішила зняти відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!